Привіт! Сьогодні я покажу та поясню, як зареєструватися на форумі. Йтиметься, звичайно, про стандартну процедуру. Отже, передовсім слід знайти слово «Реєстрація», наприклад, ось тут. На нього натискаємо, ознайомлюємось з умовами форуму і натискаємо «Я погоджуюсь з цими умовами». Тут вказуємо ім'я користувача, адресу електронної скриньки, підтверджуємо адресу, вказуємо пароль і підтверджуємо пароль. Тут вибираємо мову та часовий пояс. І наостанок вводимо код підтвердження. У разі, якщо код підтвердження незрозумілий, його можна оновити, натиснувши на ось цю кнопку. Але тут, здається, код підтвердження доволі таки чіткий, тому я натискаю «Відіслати». Реєстрація відбулася вдало. Тепер я можу увійти до форуму, використовуючи своє ім'я користувача та пароль. Натискаю «Вхід», вводжу ім'я користувача і пароль. У тому разі, якщо я хочу, щоб на цьому комп'ютері мої дані запам'яталися, то я клацаю ось тут і натискаю «Вхід». Ось тут видно, що я зайшов як Mac або Mac. Отже, таким чином можна зареєструватися та увійти до форуму під власним ім'ям користувача. Це стандартна процедура, і приблизно так само вона працює на будь-якому форумі на платформі P H P B B. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Хай щастить!